Свято наближається, і підготовка до нього у нашому місті почалася з приємних нововведень та суттєвих змін, які започаткувала ще у листопаді Красноградська міська рада. Днями і дорослі, і малі мешканці нашого міста з неабиякою активністю в соцмережах обговорювали цікаву новину. З Тернополя до нас приїздила небачена казкова гостя. За її поетапним створенням спостерігав мало не кожен здивований городянин. І ось головний символ зимових свят, справжня красуня, новенька новорічна ялинка вже встановлена на центральній площі, викликаючи подив та захоплення красноградців. Цього року святковий настрій їм буде дарувати сучасна штучна ялинка, що являє собою 12-метрове дерево, виготовлене з високоякісного матеріалу. Тому за естетичними характеристиками вона не поступається своїм лісовим побратимам.
Мені приємно, що в нашому місті змінюється на краще більшість нашої благоустрою. І це, як приклад, ми можемо побачити, це ялинка з центральної площі міста. В цьому році з перевиконання бюджету депутати міської ради знайшли можливість виділити кошти на придбання нової, сучасної, а головне, дуже яскравої і чудової ялинки, яка подобається всім нашим містянам. І я хочу сказати, це було рішення з одного боку вимушене, тому що той каркас, який був вже, той ялинки, він вже прийшов майже в негідність, його треба було або ремонтувати, але головне, як би не казалось, як кажуть, дешева рибка не дуже добра юшка. Тому що ви бачили, та ялинка, по-перше, вона не відповідала тим качествам, які ми хотіли, щоб наше місто дійсно було яскраве і красиве. А головне, щоб встановити ту ялку, треба було, щоб працювали комбінат комунальних майже 2 тижні. По-перше, це були кошти, і вони не маленькі, це було до 20 тисяч, треба було тільки на роботу вишки, на зарплату робітникам. І більш від того, два тижні відволікалися наші працівники від виконання своїх завдань по освітленню міста, по виконанню робіт по благоустрою території міста. Тому було прийнято рішення, по-перше, придбати ялинку, яка відповідає. І головне, це теж буде, я думаю, вона буде не рік і не два радувати містян і стояти на нашій центральній площі. І ми бачимо, яка вона яскрава. Ми використали іграшки та прикраси в тому році, які ми вирішуємо зараз питання разом з районною державною адміністрацією про придбання додаткових, але ми вже зараз бачимо, що дійсно у нас вийшла яскрава і гарна ялинка. Я хочу сказати, вартість її 173 тисячі 533 гривни. Придбана, це українська ялинка, але вона відповідає всім якостям, які імпортні. Імпортні набагато дорожчі. Я знаю, що колеги придбали 8-метрову ялинку за 400 тисяч, але це було імпортно. Ми взяли, підтримали це По це Житомир, виробник, а він, мабуть, єдиний на Україні, який дає таке качество і дійсно таку красу. Термін її використання, я думаю, що не менше 10 років буде використовуватися. І головне, що ми вже знаємо, як ми будемо монтувати. І перший раз монтували за допомогою працівників, які приїхали з компанії поставщика. Але наші робітники комунального підприємства це все зняли на відео, і в майбутньому будемо вже своїми силами. Тому що, ну, це теж ну, наше зобов'язання, щоб в центрі міста, в центрі площі була така ялинка. Тому термін, вона відповідає всім стандартам і гарантійні обов'язки компанії-поставщика. І я ще хочу додати, шановні красноградці, ми бачимо, яка вона гарна, але є негарні люди в нашій громаді. І тому що в перший день ми вже побачили, що там вони була варварські, було вирвані гілки з тої ялинки, я не знаю, для чого це було потрібно. Ми бачимо, що, на жаль, і іграшки, вони просто воруються, ламаються, і це вже наша спільна відповідальність, тому що ми вимушені були 8 тисяч надати додатково на придбання огорожі. Огорожі, яка поставлена на ялинку. А ці 8 тисяч ми краще використали на прикраси.
Сподіваємося, що, створюючи новорічну атмосферу у нашому рідному місті, ялинка стане центром уваги для красноградців на багато святкових днів. Тож ласкаво просимо до нової зеленої красуні на центральну площу міста. І з Новим роком тебе, Красноград!